Ще найперше – це голос. В нас всі учасники володіють неабияким рівнем підготовки, так? Всі вони мають вражати голосом, і щоб потрапити на наш проект, перш за все важливо співати. Цього року рівень учасників значно кращий, ніж будь-коли раніше. До нас приїхали учасники з різних країн. У нас є учасники з Білорусі, з Азербайджану, з Казахстану, в нас є учасники з Франції, навіть з Домінікани. Тобто «Голос» український популярний міжнародний проект, на який хочуть потрапити учасники з інших країн. Крім того, тільки у нас ви можете побачити чотири українські суперзірки, які популярні не лише в нашій країні, але й за її межами, які разом сидять в кріслах, разом навіть співають на одній сцені і борються за перемогу в цьому шоу. Саме тому ми назвали цьогорічний склад тренерів платиновим, тому що він найкращий за всі шість сезонів. Цього року в нас багато бекстейджу. Вперше глядач може подивитися за лаштунки і зрозуміти, як відбувається це шоу, хто його робить і яка велика команда працює над проектом. Абсолютно чесно скажу, що нам, продюсерській групі, людям, які роблять це шоу, важливо, щоб переміг, безумовно, голос. Людина, якій це зараз найбільш потрібно, яка надихає інших людей, так, за яку будуть переживати, вболівати. Для нас, як для продюсерів, немає жодного значення. Головне, щоб це був найкращий учасник, найкращий голос, який надихає, там, штовхає на подвиги, можливо, людей. Цей проект розвиває українців, розвиває смак, змушує радіти, переживати, відволіктися від буденності і від тих проблем, які існують в нашій країні. І, в принципі, ми робимо все для того, аби глядач більше дізнавався про сучасну культуру, про сучасний репертуар. В нашій країні є талановиті, гарні, сміливі люди, які здатні йти до своєї цілі. Я завжди шукаю натхнення, перш за все, в людях, які мене оточують. Але найбільше натхнення приходить, коли ти знаходишся в павільйоні, відчуваєш під своїми руками всю цю велику машину. Я навіть іноді кажу нашим тренерам, коли вони вже в кріслах і вони чекають на початок, я кажу їм, що ми вже готові до польоту. Наш там аеробус, Боїнг, лайнер зараз полетить, тому що коли ти керуєш всім цим, особливо в прямому ефірі, це ніби ти летиш і керуєш великим літальним апаратом. І ти обов'язково потрапиш в зону турбулентності, а і головне пролетіти а, до кінцевого пункту і завершити ефір.
Щонеділі о двадцять першій на один плюс один.